Що взагалі відбувається в Америці? Чому ось так от просто ICE може зупинити вас на вулиці та перевірити документи, особливо якщо ви хоч трішки схожі на емігранта? А про truck driver ів я взагалі мовчу. Зараз ICE проводять масові рейди абсолютно по всій Америці. Особливу активність ми можемо слідкувати в такому штаті, як Іллінойс, в місті Чикаго. І ми бачимо, що влада міста від такої ініціативи в максимальному шоці. Ось що відбувається в Америці зараз. І неважливо, у вас грін-карта, паспорт, уже були затримання людей з паспортами Америки. Помилкові. Як взагалі поводити себе в такій ситуації, як відповідати співробітникам ICE на їх питання? Для цього ми підготували для вас вебінар, який буде вже цього понеділка в телеграм-каналі, в найкращому, найкориснішому телеграм-каналі для українців США. Вебінар без води, де вам чітко і ясно скажуть, які фрази та слова ви повинні знати, як краще відповідати і таке інше. Тому, будь ласка, підписуйтесь, вебінар абсолютно безкоштовний.